Розкажи, будь ласка, про твій проект найбільший, дівочий простір в Одесі. Як виникла ідея?
Ідея якраз виникла вже в процесі повномасштабного вторгнення. Коли ми відновили роботу студії, її було досить багато, що мене дуже дивувало. Знаєте, люди приїжджали, поверталися. Мені хотілося розвитку, мені хотілося масштабування, але вже масштабування не тільки в процесі одного направлення, хотілося чогось більшого.
Угу.
І знаєте, раз у нас такий дуже чесний підкаст, не все вийшло. От, от, звісно, не все. Зараз я відкрита, я готова відкривати більше направлень, але я не можу розірватися на все. І знаєте, зараз я так легко це, про це кажу, хоча ще десь, ну, з півроку тому я не могла прийти до цього, бо як це ти не можеш? Як ти можеш собі дозволити щось не зробити? Або сказати про те, що в тебе щось не вийшло. Та ні, я можу про це сказати. Ідея House Queen – це жіночий простір, в якому є всі направлення, які стосуються жінок.